Ну, так би скандал затихає вже. Ілон Маск сказав, що Трамп не педофіл, а нормальний чоловік, значить, і, ну, так, вибачився, ну, мається на увазі за той пост, де він сказав про причетність до відомої справи Епштейна, значить, про використання малолітніх жінок і моделей для сексуальних розваг багатіїв, да? Але і я думаю, що хоч якби цей конфлікт трошки згасає, але, ну, точно це не був офіційний візит, а корпоративний саме візит, з якої точки зору, що, звичайно, родина зацікавлена в реалізації масштабних проєктів, щоб Маск був і родина була номер один в частині так званого прогресу світу, і вони розуміють, що без бюджетних грошей і співпраці не тільки Держдепу США, а, наприклад, інші країни. От вони знайшли, фактично він свідомо, я подивився не на форумі, не на цьому форумі, а інші зустрічі, які були, постійно там тема оця, значить, місця Роскосмоса і співпраці, вона постійно, постійно звучить.